Тому що, дивлячись на нього, Ніколо Макіавеллі думав, а як же ж треба бути правителю? От яким він мусить бути? Що вірніше? Щоб його любили чи щоб його боялися? Сама знаменита фраза із книги «Государ» коли ще. Тобто і він думає, Ніколо Макіавеллі, що якщо вже не можуть люди любити, то нехай бояться. Розумієте? Ми б сімейку Борджиа на наш час назвали просто бандюками. Просто мафія, знаєте, якщо коротко. Але, знову ж таки, ви пам'ятаєте про те, що те, що спускалося в середні віки, на початку, так би мовити, доби відродження, а в Італії на той час доба відродження, можна сказати, вже цвіла і пахла, коли вся Європа жила в середніх віках.